Це вхід у школу, через який вчителі, наші учні, батьки проходили в школу.
Керівниця освітнього центру «Школа супергероїв» при дитячій лікарні «Охматдит» Галина Мусієнко шукає серед завалів вцілілі книги та зошити.
Ось, знайшла оці. Обережно тільки дуже ось оце. Зверху теж дуже максимально обережно. Це ось подарунки мали бути для дітей.
8 липня російська ракета поцілила прямо в клас, де зазвичай навчались хворі дітки.
В класі на той момент дітей не було, тому що тривога розпочалась о 9:52. В цей час вчителька вийшла в коридор, і вже дітей, яких спускали з вихователем з відділень лікарні, вчителька вже їх підхопила там безпосередньо в укритті.
Шестилітній Назарчик Черчукан вже понад рік лікується від пухлини головного мозку в Охматдиті. Він вчиться у школі супергероїв в дошкільному класі. Разом з 44-річною мамою Ольгою хлопчик приїздить у Київ на курси хіміотерапії з села у Миколаївській області. Онкологія проявилась у липні 2023-го, каже Ольга, але в області не було відповідного обладнання, аби одразу провести належну діагностику. В серпні того року Назара прийняли на лікування в Охматдит.
І Павло Миколайович прийшов і сказав, що в середу робимо операцію срочно, бо йому треба робити. І вони зробили в середу йому операцію. Я думала, що я за той день здурію. Поки прийшла гістологія, сказали гістологію, теж неутішительно. А потім мені прийшов Дмитрій Ігорович і сказав, що прийде онколог. І я поняла, що щось не то.
Після операції Назару призначили курси хіміотерапії. На чергове лікування Ольга привезла хлопчика 4 липня, за 4 дні до обстрілу лікарні росіянами.
Ми просто в аптеку пішли ліки купити, ми мали бути тут. Ми зайшли на квартиру і почули цей взрыв. Я глянула в вікно, побачила кучу диму. Скільки біди наробили. Воюють з маленькими онкохворими дітьми. Це не люди, це сволочі.
Школа супергероїв розпочалась з волонтерської ініціативи у 2015 році. Тоді небайдужі громадяни побачили проблему: діти, які проходять багатоетапне стаціонарне лікування, не мають можливості навчатись у звичайній школі.
Виявилося, що там була дівчинка, яка вона вже була досить доросла, але вона жодного дня не вчилася в школі і, на жаль, вона не вміла читати і писати, тому що вона не навчалася. І от коли волонтери побачили цю ситуацію, вони зрозуміли, що щось треба змінювати.
З 2021 року школа супергероїв запрацювала як офіційний державний заклад. Згодом такі школи при лікарнях, окрім Києва, відкрились у Київській області, Житомирі, Херсоні, Хмельницькому та Дніпрі, Кривому Розі, Миколаєві, Львові, Вінниці та Рівному. У школі супергероїв при лікарні Охматдит за рік пройшло навчання понад 820 дітей.
Contact kids and teens from all around the world.
22-річна Ганна Ліпінська вже понад рік викладає тут англійську мову та інформатику. У день російського обстрілу була в Охматдиті та рятувала дітей.
Дітей підбігли до дітей, звісно, бо вони дуже сильно кричали, да, вони могли поранитися, ще щось, бо стеля падала, цей пил, прохід один був заблокований, ми не могли звідти вийти. От, але ми пішли на світ, у нас був ще один вихід.
Наразі проводити заняття неможливо, приміщення школи зруйновано.
Клас, в який ви бачили, це був маленький клас для дошкільників, він саме був для цього пристосований, але він знаходиться в цьому новому корпусі, який ви бачите, зараз знаходиться в аварійному стані. Там ще знаходиться бібліотека, ви також в неї заходили, ви бачили, її затопило, книжки, які були там, вони теж затоплені. Клас в безпосередньо відділенні токсикології. І цей клас ви також бачили, наскільки він постраждав, його зруйновано.
Врятувати вдалося десяток книг та плащик супергероя. Це символічне вбрання, яке одягали дітям перед операціями та після успішного проходження навчання. Через обстріл в Охматдиті, за словами керівництва лікарні, також зазнали значних пошкоджень 5 онковідділень. Близько сотні дітей евакуювали до інших лікарень Києва. Назарчику залишилось пройти 2 протоколи хіміотерапії. Його мама сподівається, що він зможе це зробити.
Ну, я просто не ожидала, що це зроблять таке, що розбомблять нашу лікарню. Врачі скрізь є хороші врачі, ну просто тут більша можливість була, тут була апаратура, все було. Вони могли тобі дитину провірити усе, не так, як у нас в селі немає нічого.
За оцінкою Міністерства охорони здоров'я, 2 корпуси Охматдиту не підлягають відновленню. Небайдужі вже пожертвували на відбудову лікарні 800 мільйонів гривень. Станом на 12 липня у лікарні запустили у роботу центр крові, запрацювали онкогематологічна лабораторія та відділення радіології. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.